Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні ми в селі і будемо готувати домашню качку. Як будемо готувати, розповім далі. Для приготування качки, для запікання качки в духовці я буду використовувати наступні інгредієнти. Безпосередньо сама качка у мене вона заважила один кілограм вісімсот грам. Соєвий соус одну столову ложку, не більше. Суміш спецій півтори чайні ложки. Тут і хмелі сунелі, паприка, чорний, білий мелений перець, сушені трави. Мед одна столова ложка без гірки. Сіль одна чайна ложка, знову ж таки також без гірки. Гірчиця одна чайна ложка, також без гірки, у мене міцна. І яблука два штуки. Все. Качку, друзі, ми, якщо потрібно, просмалили, очистили. Ось. Тепер всі інгредієнти, окрім яблук, ми перемішуємо до однорідної консистенції, ось такої. І цими інгредієнтами намащуємо нашу качку. Після чого качку ми кладемо вже промариновану в одноразовий пакет. І, в принципі, я відправив, ми маринували качку на вечір, я відправив її до обіду наступного дня на балкон. Там прохолодно, ідеальний варіант. На наступний день перед запіканням беремо два яблука, миємо, очищаємо від серединки і ці яблука розміщуємо всередині качки. Ось таким чином. Все. Качку обов'язково я завжди запікаю в рукаві. Як правило кажуть, на один кілограм качки один час запікання. У мене качка, повторюсь, заважила один кілограм вісімсот грам, тому в рукаві я запікав її дві години. Єдиний момент, що за десять хвилин до того, як виймати качку, я, друзі, цей рукав розрізав для того, щоб качка взяла ось такою гарною шкоринкою. Качка вийшла ідеальна. За рахунок того, що вона запікається в рукаві, кісточки всі відходять від м'яса. Ну, взагалі, друзі, дуже-дуже смачний рецепт. Я впевнений, він вам сподобається, він простий, тому користуйтеся. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал, а також коментуйте. До нових зустрічей!